Вітаю, друзі! Мене багато раз питали показати мою дачу, розповісти про дачу, так, про мій cabin. Е, зараз я закінчив ремонт внутрі в cabin і. Знаружи тут залишилось прибити буквально пару до-, досочок і майже також закінчено. Але знаружи я це закінчу трошки пізніше. І я готовий вам зараз показати, що в мене таке по-, вийшло, так, з моєї задумки, з моєї дачі. І розповім вам, е, поки я вам буду її показувати, я буду вам розповідати історію, як я її придбав, що я тут відремонтував. Ну, з-, в двох словах хочу вам сказати, все, що ви побачите знаружи і внутрі, це все нове. Тобто я переробив тут все. Я переробив зовнішні стіни, я переробив навіть кришу, я переробив навіть форму криші, я її втеплив дуже гарно, е, поміняв деякі вікна тут. Е, в общем, зроблено було багато чого. Все це мені, е, коштувало, е, не так уж дорого, як може казатись, тому що більшість, е, матеріалів, більшість роботи була покрита страховкою. Е, але так, звісно, я щось витратив з мого карману. І от зараз я вам покажу трошки, е, детальніше, що в мене по-, вийшло, а ви вже подивіться і, будь ласка, у коментарях напишіть мені, що ви думаєте, так, що <laughs> яке ваше враження, які ваші мислі про такий cabin. Хотіли б ви мати такий cabin чи ні?
Так, звісно, зараз зима і все це не дуже так виглядає привабливо, але ось отак от це виглядає. А тут у мене такий сарайчик невеличкий, де я храню свій інвентар. Там у мене газонокосілка і е, деякі меблі, які я виставляю е, на вулицю. В мене тут самий найбільший участок, в мене два участки об'єднані. Тобто, от оте, от, що е, інша будівля, це тільки там е, закінчиться мій участок. Е, я можу тут побудувати ще один <laughs> домик, так би мовити. Е, от, от ету от частину я не переробляв, яка красном е, пофарбована, я її хочу просто перекрасити. Е, це нова е, пристройка до кебіну. Е, всі ці е, стіни я утепляв із зовнішньому, ззовні утепляв її. Це віконце я змінив, поміняв. Все це перефарбував, нова криша металева. Тут була старенька криша, не дуже гарна. Я все це переробив, переробив. Ось тут мені залишилось на вуглу прибити пару дощочок, так, покращити це все. І, в общем-то, непогано це все так виглядає. Це все я поміняв всі ці вікна, це зовсім нові вікна. От такий от у мене тут відкривається краєвид, це озеро, мій backyard. В мене тут на backyard заходить канал, яким я можу користатись для того, щоб запливати сюди на своїй лодці, так, якщо буде. Це мій сусід, який тут валяє цю дачу, я його ще ні разу тут не бачив. Е, ну і ось так от, от воно виглядає зі сторони озера. Так, з іншого краю, від іншого сусіда я тут також трошки переробив його. Е, я врізав тут оке, око, окно, того окна не було, тут розібрав кое-що. І ось отак воно виглядає знаружи. Все це моя територія, всі ці зарослі, ці деревця, там он лавочки стоять, по весні і влітку це все зелене. І тут так в мене є декілька таких куточків, які ніде, нібито прикриті, так знаєте, зеленню. В цьому році я хочу убрати всю цю траву, я засиплю її гербіцидом, щоб у мене був, був вихід з двору прямо до води, без всіх цих комишей, без, без всіх, всіх цих е, трави. А ось там подалі, якщо ви бачите, стоїть палаточка і там сидять рибачки. Так? І ось там он також рибачки. Це вже останні дні, коли можна рибачити. І рибачки ловлять цей шанс. Так, зараз ми з вами зайдемо унутрь і побачимо, що ми тут з вами маємо.
А маємо ми з вами тут от таку от зразу кухоньку, яка доволі така велика кухня. Тут у мене велика, світла, вона називається Sunroom, так, тобто сонячна комната. І тут вона в мене все має, що потрібно мати на кухні. Я тут навіть установив таку посудомийку, щоб не мити посуд руками, так. Ну і, звісно, тут в мене є все, що необхідно для комфортного життя. Є ось така велика плита з духовкою, де можна готувати, є мікроволновка, ну і там тостер, чайник, кофемейкер, все це є. Також є тут в мене купа всякого посуду необхідного для того, щоб можна було готувати, їсти, пити, все як потрібно, так? Е, доволі такий великий холодильник тут є. Є така в мене машинка Zinger. <laughs> Це привіт із старини. Е, хто любить старину, ось така в мене є машинка. Вона в гарному стані, вона працює, тобто з нею все гаразд. І тут вона стоїть просто в мене для красоти. Обігрівається ця комната е, бейсбордом в мене, тобто він підтримує тут тепло доволі таки гарно. Виставляєш температуру, яка тобі потрібна, і воно її підтримує. І от такий от великий стол у мене з шістьома стільцями. В общем, я вважаю, що непогано. Всі ці стени, як ви бачите, це все нове. Нові дерев'яні панелі, нові дерев'яні доски, так би мовити, все це пахне, все це гарно зроблено, все це дуже гарно втеплено. І взагалі я зробив з цього кебіну як такий свого роду е, термос. Тобто всі стіни в мене об, е, оброблені поверх е, тепло, теп, теплоізоляції ще й фольгою, спеціальною фольгою, для того, щоб тримати тепло і тримати прохолоду. Зараз ми з вами подивимось ванну кімнату. Це я її повністю переробив. Вона була тут маленька. Я передвинув стіни, переробив її. Вікно поставив нове пластикове, яке дуже гарно тримає все тут. І ось така от в мене получилась ванна кімната. Так? Тобто, знов таки ж всі стіни, всі ці панелі, все це нове, все це гарно втеплене. І все це більш-менш сучасне.
Ось тут у мене стоїть кулер, і зверніть увагу, вода зовсім не замерзша, нічого. Хоча зараз морози, і я не включаю обогрівачі тут зовсім. Тобто трошки підігріває одний маленький е, цей е, baseboard, він виставлений у мене на десять градусів, і більше нічого не працює. І в домі доволі таки гарно, тому що я вложив ці гроші і зробив собі непогану цю а, ізоляцію, так, теплоізоляцію. Зараз ми заходимо у першу спальню. У мене вона на першому поверсі, я зроблена невеличка спальня. Це вікно я врізав тут, вікна тут не було спочатку. Це те, що я вже робив. Тут в мене стоїть кровать така, вона для двох, спокійнесенько можна спати. Також все це нові панелі тут, все це зроблено по-новому. Нові двері. Тут меблі всі старі, меблі вони мені достались разом з дачею. Меблю я ніяку не покупав. Все, що ви бачите, мебля, посуд, це все прийшло з да-, разом з дачею. Ну, а зараз підемо, подивимось, що ж тут у нас, які краєвиди і що у нас тут в залі такій кімнаті, так. Знов таки всі ці дивани, кресла, це все було тут залишилось від старого хазяїна. Такий в мене тут камин непоганий. І подивіться, які тут види, так? Вау! Ха-ха! Оце види, так, види. Уявіть собі, як тут гарно навесні та влітку. А тут в мене є телевізор е, великий, він підключений до ді ві ді-програвача. Можна дивитися і ді ві ді, флешки під, підключати, все що завгодно. Знов таки всі стіни, все це нове, всі ці панелі знову нові поставлені. Меблі, все це перечищено триста разів, поли нові, але поли мені не подобається, які мені поклали, але вже я нічого з цим робити не буду. Що стосується вікон та цих дверей, це я їх вставляв. Тут були е, вузенькі вікна дерев'яні старі, тобто кожне вікно було поділено на два вікна. Так? Треба було би вставляти, замість кожного вікна вставляти два вузеньких вікна. І двері не були такі широкі. Вона була тут замість одної половинки двері була, було вікно. Я все це розібрав, поставив великі вікна такі, поставив великі двері, щоб мати такий, такий краєвид, такий вигляд в ці окна і ці двері, і сидіти тут і насолоджуватись видами, так? Зараз ми з вами піднімемось на другий поверх, подивимось, що ж там у нас на другому поверсі є і як воно все це виглядає.
І піднімаємось ми тут, і у нас такий старенький шкафчик, шафа така гарненька, старенька. І тут ось така от ще одна кровать. Все це знов таки теж зроблено з нових панелей, по-новому все це перероблено. Подивіться, який вид тут. А, <laughs> приємно так знаходитись. Чесно кажучи, нам тут все це подобається. Але це не сама найкраща кімната, яка тут є, так? Е, наша кімната, наприклад, де ми любимо спати з жінкою, це ось ця кімната. Це також всі нові вікна. Все я тут міняв з цими вікнами, переробив всі ці стени. Все це натуральне дерево, воно пахне соснею тут. Прям запах такий дуже гарний. І ось тут у нас і такі от є різні шкафи. Ось така кровать queen size. Вот така вот кімнатка і вот такі от види на озеро і на закат. Які тут закати? Це просто обалдеть. Що стосується покупки цієї дачі, так? Е, ну, покупав я її як і дом. Це, так, воно зазначалось як cabin, three season cabin. Це я вже його конвертував у чотири сезони, так що тут можна жити і взимку, і влітку. Е, знайшов я цю дачу випадково, тобто я їздив тут, не те, щоб випадково, я шукав дачу, я їздив по районах таких, де є вихід до води, тому що я хотів дачу, щоб у мене був, був свій вихід до води. І я їздив по таких районах, де є такі місця, і побачив е, цю об'яву, так, що дача продається. Я зв'язався з ріелтором, через яку цю дачу продавали. Ми з ним домовились, поспілкувались, і я зробив офер, так, предложення на придбання цієї дачі. Звісно, я торгувався, звісно, я збив ціну і е, можу вам сказати, що придбав я цю дачу за сто шістдесят тисяч канадських доларів. Тобто вона мені коштувала сто шістдесят тисяч і плюс, звісно, е, витрати на lawyer, на юриста для оформлення цієї дачі. Оформив я її, я спромігся, в мене хороша команда, в мене гарний е, цей Е, як його сказати, в общем, Віктор Шефер, я працюю з його командою, і вони мені допомогли оформити навіть цей cabin з п'яту, з п'ятью відсотками down payment а. Так? Е, е, зазвичай для покупки cabin ів вам треба буде платити двадцять відсотків. Ми змогли це зробити так, що я заплатив тільки п'ять відсотків від е, стоїмості, від вартості цієї дачі і придбав цю дачу. Так, звісно, я вложився сюди, я відремонтував тут все це, я все це переробив. Е, хочу сказати, що з мого, знов таки, я не буду тут зараз поглиблятись так дуже-дуже глибоко, що да як. Можу сказати, що з моєго, з моєї кишені на цю дачу я витратив не більше, ніж десять тисяч доларів. Так, на всі ці ремонти, на все це, все, що я тут переробив. Це максимум, я так підбивав, що десь десять тисяч доларів мені це стало. Но знов таки я маю тут двойний участок, тобто тільки участок землі. Е, тут продаються сусіди за сімдесят п'ять тисяч доларів. Тільки участок, без, без нічого, без світла, без хати, без, без чого б то ні було. Так? Я купив е, два участки із домом на участці, з, з гарним домом. Тобто цей дом сам по собі, дача сама по собі, вона була в дуже гарному стані. Тут немає нічого, ніяких там гнілей, нічого такого ні. Я просто зробив їй сучасний інтер'єр, сучасні матеріали, поставив сучасне втеплення, все це зробив, щоб е, тут можна було знаходитись круглий, круглий рік, так, і відпочивати круглий рік, і отримав те, що я мріяв, і те, що я хотів. Так, в мене огромна тут територія, в мене дуже великий такий тут, е, е, цей, як її назвати, лабобом. <laughs> Забув, вибачаю, забув, зараз покажу. Вспомнив, deck він називається, deck. Подивіться, який у мене тут deck. Доволі таки гарний вихід на цей deck. Столики я розставлю трошки пізніше, звісно, по-іншому. Тут ще деякий е, мусор після е, всього цього ремонту треба прибрати, викинути. Ці щити треба буде прибрати. Тут в мене гріль стоїть прокритий, прикритий з газом. Все це працює. Тут дуже гарно відпочивати влітку. Ех, краса! Е, так, продовжую. Вже не помню, на чому <laughs> зупинився. Мабуть, помню. Е, окей, так, придбав за сто шістдесят тисяч. Зараз я впевнений, що вартість цієї дачі буде набагато вище. І мені ще допомогло те, по-перше, мені допомогло те, що я можу спілкуватися з людьми, так, те, що я можу е, збивати ціну. По-друге, мені допомогло те, що я покупав цю дачу восени, коли вже був не сезон. Тобто я його покупав вже коли було, було закриття сезону, і ця дача вона була не ціло, не круглогодічна, так, не чотири сезони, а тільки три сезони. І її вже неможливо було б використовувати всю, всю зиму. Я її не міг використовувати, поки ми її тут не переробили. Тобто все це мені допомогло придбати її доволі таки дешево і за, <laughs> за смішну, та, так би мовити, ціну. Також в мене з цією дачею є водний велосипед, <laughs> два, два каное, і тут купу-купу всякого іншого тут шмаття, хламаття, яке я вже вивозив, вивозив, вже пару траків своїх я вивезив, пару траків просто тут приходили до мене, розбирали, питали, то що це тут все таке воно старинне, воно, знаєте, воно цікаве, але не, не для мене. Я не люблю, коли все це захламлено тут і все таке інше. Отже, така дачка в мене, такий кебін, така в мене історія придбання цього кебіну. Е, якщо ви хочете собі придбати якесь житло, я вам наполегливо рекомендую поспілкуватись з Віктором. Е, його контакти є на моєму сайті. Ви можете знайти там в підрозділі, з ким я працюю. Так? Е, Віктор, його команда знає, що робити і як робити. Завдяки їм я, я роблю гарні речі з нерухомістю тут у Канаді. Вони дуже-дуже такі обізнані люди і дуже е, професійні люди.
Ну і зараз ця дачка, вона не тільки ми її користаємось, так, не тільки ми тут отримуємо, отримуємо задоволення від всіх цих краєвидів, а також ми її здаємо в оренду. Ми здаємо цю дачу через Airbnb і через V R B O. Я посилання залишу в описі до цього відео, якщо ви захочете відпочити на цій дачі.
Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас, корисним для вас, тому, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, залиште декілька слів в коментарях до цього відео. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!